Любі мої діти, сьогодні на уроці читання ми з вами продовжуємо працювати над вивченням букви Ґ. Давайте прочитаємо разом. Ґа, ґо, ґу, ґе, ґи, аґ, оґ, уґ, еґ, иґ. А тепер прочитаємо слова: ґелґіт, ґедзь, ґердан, ґрати, ґава, ґудзик. Пояснимо, що означають деякі слова. Ґазда – це господар. Ґедзь – комаха. Ґердан – жіноча прикраса. Дзига – іграшка. Аґрус – ягода. Ґринджоли – це, діти, санчата. Ось подивіться на малюнки. Ґазда, ґедзь, ґердан, дзига, аґрус, ґринджоли. Спробуйте прочитати ці слова самостійно. У вас у букварику на сторіночці 10 є такий лабіринт, по якому потрібно пройти, щоб утворити прислів'я. Спробуйте пройти стежинкою та прочитати прислів'я про зиму. Виходить таке прислів'я: «Зимове тепло, як макове зерно». Як ви розумієте таке прислів'я? Послухайте уважно скоромовку. Приготуйте долоньки, щоб піймати слова з звуком Ґ. Ґелґотів гусак на дворі. Сиділа ґава на коморі. На ґанку індик ґелґотав. Ну, хто птахів порахував? А тепер спробуйте тричі прочитати скоромовку. Перший раз повільно, другий раз швидко, а третій раз дуже швидко. Можете вивчити скоромовку на пам'ять.
А зараз послухайте уривок із оповідання «Слон на ім'я Ґудзик». Ґудзик – чарівний слоник, це відразу зрозуміла Яся. Вона побачила його в траві під кущем. Він був маленький, завбільшки з рукавичку. Яся взяла його на руки й понесла додому. Вона навіть не здивувалася, що слоник уміє розмовляти. Він страшенно зголоднів. Яся дала йому дві булочки, халву, кілька бананів. А тепер, коли я вже наївся, настав час трохи погратися. Слоник тричі змахнув вухами-лопухами. Тепер починай чаклувати. Чари здійснюються тільки тоді, коли ми все робитимемо разом. Адже я жодного разу не бачив, як святкують Різдво й Новий рік. А моє бажання зветься «Різдвяна казка». Тепер давайте пригадаємо, за якої умови, за словами Ґудзика, здійснюються бажання. Так, чари здійснюються лише тоді, коли все робити разом. Чи погоджуєтесь ви з цією думкою? Діти, а яке бажання є у вас? Озвучте його. Ось наш чарівний слоник Ґудзик. А тепер послухайте питання. Погляньте на останнє слово в цьому тексті. Це слово «казка». Подумайте, зміна якого звука в цьому слові змінить все його значення. Так, є у нас слово «казка», а якщо ми змінимо звук А, то утворимо слово «кізка». Молодці. Тепер спробуйте описати, як ви уявляєте чарівного слоника Ґудзика. Зверніть увагу, що ім'я його пишеться з великої літери. Ім'я тварин – це клички. Отже, клички тварин також пишуться з великої літери. Рекомендую вам попрацювати з буквариком на сторіночці 10, 11 і бажаю вам плідної роботи.